Жадан і собаки, ваші оплески!
Є!
І прекрасний оркестр, гучно їм ще!
Є, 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 є!
Ну як ви бадьорі? Не чую! Круто! Я теж бадьорий, ми всі бадьорі, це дуже добре. Ви кричали на біс, і я подумав, що ви хочете на біс аукціон. Це правильно я поняв, так?
Давай, лошара.
Правильна відповідь так. Окей. Отож, зараз ми продовжимо, так, ви будете далі кричати на біс, але я хотів би нагадати вам, що ми зібралися в першу чергу для того, щоб зібрати побільше коштів для Хартії.
Я підійду пізніше.
Давайте ще раз поплескаємо, бо ми можемо бути тут через те, що вони там.
Подойду пізніше.
Оплески, будь ласка. Перед тим, як почати аукціон, хотів би згадати про годинники. Це проект Жаданів і собаки та бренду Клейнот. Це, як там кажуть, це найкращі годинники, це самі кращі годинники, це супер найкращі годинники. І 100% прибутку з цих годинників підуть знову ж таки на Хартію. Я хотів би, щоб ви зараз поглянули на це відео і зрозуміли, що це більше, ніж просто годинники. Це миті, які ми не можемо витрачати дарма.
Ой. Лови момент. Ці миті такі шалені.
Будь ласка, увага на екран.
<laughs> Лови момент.
Серйозно? Ей, головне, що українською, остальне все хуй з ним.
Так, ми можемо опустити відео зараз? Добре.
Занавес.
Метро, метро.
Ля, я підпрів, короче.
Що там, Пашка?
Супер.
Все good?
Пашка, слухай, з такими дівками сидить, я.
Там сумка в поряді, не переживай. <laughs> Якщо що, то він перезвонить, да?
Якщо що, то я...
Все, що у мене є, і все, чого не буває, я встиг сховати собі до кишені. Я зараз найкраща мішень. І навколо ніч вогняною лавою, київська траса десь під Полтавою. У кожній фурі тінями темними ховаються перелякані демони.
Оплески, будь ласка, це спільний проект Клейдон та Жадана і собаки. Також до кожного годинника йде книжка «Арабески» з підписом Сергія. Давайте ще раз поплескаємо. Окей?
Так, ну що ж, і ще, я бачу, що ви дуже заряджені, і я спеціально для вас ще вибив ось таку флягу. Тому, хто хоче, тут ще більше віскі, ніж попередніх. І всі підписи, включаючи Сергія. Тому продовжуємо. 1000 гривень стартова ціна. Піднімаємо руку. Скільки? 1000 гривень Олег. Незмінне місце, незмінний Олег. Оплески Олегу, будь ласка. Не буду займати багато часу, давайте швидко. 3000 гривень відразу. Ви поставили і ви хотіли, так?
Хто такі, блядь?
3000. Ну давайте, хтось давайте перебийте один одного, бо ви 3 поставили.
Ладно. За трьошку я сьогодні отгусарю нормально.
3300. 3300, як вас звати?
<laughs>
Тарас, оплески відразу. 5000 гривень відразу. Як вас звати? Світлана? Віка. Оплески Віці, 5000 гривень. 5000 гривень Віка раз, 5000 гривень Віка два, 5000 гривень два з половиною. Скільки? 6000 гривень! Добре, добре, 6 тисяч, 7 тисяч гривень перебиває. 7 тисяч гривень раз, 7 тисяч гривень два, 7 тисяч гривень два з половиною, 7 тисяч гривень два з волосиною. Останній шанс виграти цю прекрасну флягу з автографами всіх. І 7 тисяч гривень. Скільки? 8 тисяч гривень! Добре, оплески, будь ласка, як вас звати? Настя? Катя?
Татьяна!
Тетяна. Тетяна.
Татьяна!
Окей, Таня. Таня 8 тисяч гривень поставила. 8 тисяч гривень раз. 10 тисяч гривень!
Хто це?
Дайте більше шуму, це 10 тисяч гривень. Дивіться. Дивіться, Рівне, я дуже хочу, щоб ви переплюнули більшість міст цього концерту, тому давайте донатимо, щоб ви мене не, ну, щоб не впасти в грязюку лицем. Добре, 10 тисяч гривень це дуже добре. 10 тисяч гривень раз. Чи там було 10? Я вже заплутався. Тут. 10 тисяч гривень раз, 10 тисяч гривень два, 10 тисяч гривень за флягу з всіма підписами. І можливістю пройти в гримерку і випити її там. 10 тисяч гривень два з половиною і з фоткою гурту. 10 тисяч гривень два з волосиною. 10 тисяч. 100 тисяч? 10, 100.
Красавчик!
Як вас звати, кайфоломщик?
Перебив, блядь.
10 тисяч гривень. Ні, дивіться, мінімальна ставка 200, я думав, це прикол. 10 500, оце вже не кайфоломчик, оце вже сюди оплески нормальні. Оце вже клас. 10 тисяч 500. Як вас звати? Рома! Ромі 10 тисяч 500 раз, 10 тисяч 502, 10 тисяч 500... 11 тисяч! Ще гучніше. 11 тисяч раз, 11 тисяч два, 11 тисяч два з половиною, 11 тисяч два з волосиною, 11 тисяч Три продано за 11 тисяч.
Паша пішов.
Як вас звати, нагадайте? Віка. Віка за 11 тисяч. Запишіть, помахайте, дівчатка, їм, ідіть туди. Рома, ви за 10 500 купуєте таку? Ось таку саму, тільки іншу. Звісно, 10 тисяч 500 гривень, оплески Ромі, і відправляйтеся до дівчат. Дівчата ось там, помахайте Ромі, будь ласка. У нас це вже дві останні фляги, і останній лот буде футболки. Я кажу фут, ви кажете болки. Фут? А ще, до речі, хто платівку виграв за 12 тисяч, ви її не забрали. Можливо, ви не бачили, де дівчата стоять, дівчата ось там. Вона вас чекає. Не пам'ятаю, хто це був. Отож, ще раз оплески тим, хто купив фляги, оплески! І в нас ще є останній лот, самий цінний, як на мене, це футболка з усіма підписами. Ось така. Вау! Я кажу футболка, ви кажете вау! Футболка! Добре, стартова ціна 1000 гривень, поїхали. Так, Рівне, не підведіть мене. 3000 гривень. 3000 гривень, як вас звати? Лера, вже сьомий раз знайомимось, Лера. Оплески Лері, перша ставка на футболку, Лера.
Погнали.
Ще раз нагадую, найближче.